Уяви, що електричний дріт – це безкінечний технологічний коридор. По ньому постійно кудись поспішають маленькі енергійні частинки. Знайомся, це ампер. Сила струму – це кількість таких амперів, що пробігають повз тебе за одну секунду. Чим більше їх у потоці, тим потужніша енергія. Але ампери не біжать самі по собі, їм потрібен добрий стусан для старту. Тут у гру вступає вольт. Напруга – це саме та сила, яка тисне на амперів і змушує їх рухатися вперед по ланцюгу. Чим вища напруга, тим сильніше вольт штовхає потік уперед. Проте шлях не завжди буває ідеальним. На сцені з'являється Ом. Опір – це перешкода на шляху струму. Ом подібний до вузьких дверей або затискача на шлангу. Він намагається завадити вільному руху, роблячи коридор тісним і незручним для проходу. Ось так працює головний закон цього світу. Якщо вольт тисне щосили, ампер летить швидше. Але якщо Ом стає надто впертим і затискає прохід, амперу стає неймовірно важко просуватися, навіть якщо вольт дуже старається. Опір буквально висмоктує сили з потоку. Коли всі троє знаходять спільну мову, народжується магія. Напруга дає імпульс, опір контролює безпеку, а сила струму виконує корисну роботу, запалює лампу або заряджає твій смартфон. Тепер ти бачиш, що електрика – це не просто формули, а справжній командний вид спорту.